Слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з шістнадцятої до вісімнадцятої на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Ну що ж, друзі, а якщо вам не вистачило гарного настрою, е, такого іпохондричного стрі- спліну, відчуття безнадії від життя, марності ваших зусиль, е, бажання прямо зараз піти і знайти, ну, ополонку ви вже не знайдете, бо, бо теплішало, ну, хоча б якийсь десятий поверх. Тому наступні п'ятнадцять хвилин знову в ефірі Олексій Голобуцький е, в своїй рубриці «Без надії». Не сподіваюсь. <laughs> Як тобі більше, до речі, подобається? Не сподіваюсь чи без надії? Чи без надія?
Та ні, ну слухай, надія є.
<laughs> На що? Що, ві- що вікно буде відкрите на дев'ятому поверсі, не прийдеться зайвий поверх іти, чи що?
Надія в, в, в глобальному розумінні цього слова, чи
Чи Надія Савченко, наприклад. Да, вона є. <laughs> І, до речі, воює в сто дванадцятій бригаді, наскільки я знаю.
ну, надія, що я так е, сподіваюсь, що ще сорок-п'ятдесят років це максимум, який я можу чисто фізіологічно витягнути <laughs> при всіх, так би мовити, своїх е, пристрастях і способі життя, який я вів в молодості.
Угу.
Е, я думаю, що апокаліпсису глобального, в принципі, не буде за цей період.
А що з нами буде?
А далі вже...
Є нюанси, да? А далі дрібниці, друзі.
Далі, далі, далі вже все, кінець.
Ну, да.
А далі справжній кінець. І мені вже буде по барабану.
А,
Жаль, звичайно, буде дітей, звичайно, буде жаль, але ну що ти зробиш? Людство, воно, ну, воно щось занадто, занадто багато настало.
лиса безхвоста обізяна, яку обіжали всі, всі обіжали, всі на неї полювали. Вона образилась, змінилася, а тепер собака ще й в космос лізе, ти розумієш?
Ну, можливо, вона не змінилася, можливо, вона просто десь,
Хоча по факту це не альфа. Вона не альфа, не бета, ми ж гамма, ми хто, омега в животному світі, правда ж?
вона десь, обіз'яна десь випила за, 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 господи, забродівшого цього пальмового соку, п'яна звалилася десь біля уранових цих копалин, ну не копалин, а, так би мовити, так, отримала свою дозу свого промінювання, таке серйозне, блін.
Угу. Так, так. Опромі...
І після цього і пішли ці мутації, які абсолютно нераціональні, які не потрібні з точки зору природи, абсолютно так.
Ну, от є кіт, от він прекрасний, і ніхто його не чіпне, тому що це альфа в своєму виді. От, от просто, йому, правда, розвиватися нема куди, понімаєш? От.
А для чого розвивати? Для чого?
Ну, власне.
Ні, для чого розвивати? Ні, якщо миші чи криси стануть а, як собаки, він буде розвиватися, так? Якщо вони залишають, ну тобто, чому? Якщо вони поміняють свою поведінку, він теж з часом поміняє свою поведінку.
Так ти що, не підтримуєш теорію еволюції, Олексію?
Так ні, ну от, ну це вже не еволюція, це вже, це вже Ну, дивись.
А що це? Деміургія нова.
Ну, я кажу, з точки зору природи, так, от є така планета, де унікальне зійшлося, що з'явилося життя, так би мовити, так?
І?
Ну, ми, ми, ми єдині, ніхто, ні слони, ні верблюди, ні жирафи, ні коти, ні собаки не зможуть, не змогли б створити таку ситуацію на планеті, яка б загрожувала існування самої планети.
Не змогли. Да?
Причому ми ж розуміємо, якщо почнеться ядерна війна, це ж не тільки нас тут буде стосуватися, це всіх нещасних тваринок буде стосуватися, комах і так і тому подібне.
Да, всіх буде стосуватися.
Тут залишиться планета тарганів.
Да.
От була от десь прилетять якісь е- інопланетяни, так, які там спостерігали за нами протягом е- півмільйону років. Вони колись застали, коли у нас тут було все, у них щось там, якісь були проблеми з комунікацією, вони були відсутні певний час. Прилітають, а тут одні, одні таргани. Вони кажуть, опа, оце і є <laughs> еволюція в повному розумінні цього слова, так?
Ех, а, цікаво, цікаво. А, вибачте за, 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 за ліричний відступ, просто, розумієте, Олексій Голобуцький вирішив, що, як би, як казав Рон Хаббард, найбільш прибуткова сфера – це створити свою віру.
Нічого цікавого.
І тому невдовзі у пророка Мун...
Так. Віра великого таргана. І так, і...
Да, да, у пророка Мунтя. І як казав наш пророк Олексій Голобуцький, живи по правді.
Ж...
Да?
Так, живі.
Тач? Ні, не тач, що ти будеш казати? <laughs> Яке слово? І так, шрум-шрум, окей, супер.
Шрум-шрум. <laughs> Ну, як тарган біжить по кухні, бля.
Да, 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 да. І хтось такий, і типу, як, ну я не знаю, ладно, давай закінчимо.
<laughs>
<laughs> Далеко можна зайти, там, знаєш, е, адепти святого Вібріса там <laughs> і так далі. Хоча я не знаю, вібріси це у тараканів чи у кого там ті вібріси.
Да.
Ладно, менше з тим. Це все жарти, а давай без жартів. Мені просто цікаво, от ти от про зашморг говорив, тобто, ну, от тобі не здається, що ніякого зашморгу нема, тому що насправді ми зараз знаходимося в процесі абсолютної невизначеності. От зараз, наприклад, пас відданий в Мар-а-Лаго явно, да? Путін що-то запропонував. Що ми не знаємо, він запропонував. Чи ти дійсно віриш, що вони вже про це давно доду, заду, домовилися, типу, просто розіграють?
Ні, я зашморг казав вже не про Україну, я зашморг казав взагалі на західному світі всьому.
А, ти про китайців?
Да, про китайців, та, та, так, тому наскільки він просто міцно тримає вже, наскільки з нього звільнитися не можна, це питання.
Ну, ну це тут я згоден, да, закинути.
А щодо нас, ну, знову ж таки, ну, багато всього залежить від того, від, від, від того, як ми будемо реагувати. Ну, ще раз повторюю, дуже багато цих сценаріїв негативних, які нам постійно намагаються. І це, до речі, до речі, логіка, яка вбиває дуже часто, це з тридцять восьмим роком, це Мюнхенська змова.
Угу.
Вчергово повторюю, ми чинили спротив, ми чинимо спротив, так? У нас ситуація абсолютно інша. І дуже багато чого залежить саме від того, чи готові ми далі чинити цей спротив.
І, ну от і готові чи ні?
Якщо ми не будемо готові, ну просто ну, марно було все. Тому що тоді, знаєш, піде, це була така, знаєш, як загогуліна, яка не дала цьому сценарію, скажімо, піти своїм шляхом прямим, так? Але просто вони трошки звернули, так би мовити, і потім знов пішли на ту колію, яку було з самого початку закладено, що Україна не повинна існувати. Є дуже великі геополітичні інтереси. Америці, господи, не існувало незалежної України. <laughs> Скільки, скільки ми існували? Три роки а, на початку двадцятого сторіччя і тридцять-сорок років, тридцять чимось років у двадцять першому там сторіччі. Ну, ні, я теж так не думаю.
Я так не думаю, Олексію, так не буде.
Я теж так не думаю.
Бо мені здається, ми з тобою про це вже багато разів говорили, що історія завернула на новий віток, і ми знову зараз переживаємо нове сімнадцяте, таке вісімнадцяте століття і боротьбу за панування у цьому всьому двіжі.
Але,
Хто там переможе?
ну так, тільки, ну, хто переможе, і давай щось більш, тут дійсно ми щось пішли в територизування, більш конкретне.
Це питання.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Ситуація, ситуація виглядає так. Трамп хоче певного результату. Цей результат задовольнить в певній мірі Україну і в більшій мірі Росію. Проблема в тому, що це тимчасово і абсолютно, і абсолютно нічого не вирішує.
А що це Росію задовольнить? От у мене питання, Олексій, дивись.
Абсолютно нічого не вирішує, крім конкретних людей, які зараз знаходяться, живуть от в цій ситуації, так?
Росія... От питання, от дуже важливе. Дивись, от кажуть, там, задовольнити Росію. Ну, але понятно, що задовольнить Росію. Тобто Росія по максимуму хоче на даному етапі що? Нейтраль... Ну, тобто, щоб у нас не було З С У, щоб ми були нейтральні, і вони, ми віддаємо чотири області, визнаємо їх російськими і так далі, тому подібне, і все, перевчаємося в Білорусь. Понятно. Вопросов нет. Е- цього не буде, це очевидно вже. Е-
Чого?
е- Ну, хоча б тому, що Владимир...
Ну, не, не, не сьогодні, завтра це відбудеться, не завтра, так післязавтра. Ще раз, коли в цьому, в цьому, в цьому, в цьому тому, що зараз відбувається, хоча, знову ж таки, це було прогнозовано, але просто коли це прогноз, це одна, коли ти живеш в цьому, розумієш, наскільки це жахливо.
Тобто п'ять-шість мільйонів людей йдуть нафіг, да?
Коли це стане як as usual, от просто ситуація, ти розумієш, до чого зараз? Ну, зараз взагалі моральні питання, от про які ти кажеш, да, для чого це було, що нікого вони... Зараз вирішується, чисто сидять бізнесмени, бізнесовий підхід. Так? Ця територія вам, ця вам. Ці умови вам, ці умови вам.
Ну, це правда.
Санкції знімемо, знімемо. Це трубу купимо і відремонтуємо, але тепер же під нашим контролем будете продавати в ту ж саму Німеччину. Ну, я просто кажу, я розумію, що це там можуть бути маніпуляції, але все, жо, ну і що? Ну та, він буде такий, ну як, як, неприємний дядька, який начинив всякої гідоти, так би мовити, але нічого страшного, як я зараз про Путіна кажу. Нічого такого страшного, що повбивав сотні тисяч людей, бо зруйнував. Ну, взагалі зараз ти, ти чув слово, чув про компенсацію, про якісь там речі.
Ні?
Ні, нема. Все. Оце все, всі розмови. Я тоді до них дуже, не, м'яко кажучи, так скептично відносився, не уявляв собі. Ну, просто схема, ми, ми постійно думаємо якимись такими шаблонами, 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 так?
Я тобі скажу, що я дуже різні чув схеми.
Я не вірив ніколи в нищівну поразку Росії. А, просто це, ну, ну, це, це антиісторично, так би мовити, з точки зору того, що всі основні гравці цього не хочуть. Хочуть тільки маленька Україна, просто для неї це питання виживання, так? А всі інші хочуть, що да, вони готові змиритися з тим, що Україна повинна існувати, бо це без України це руйнується там дуже багато, так би мовити, моментів. Ну і взагалі це негуманно, так би мовити, некрасиво. Плюс у них у всіх хворобливі спогади з тридцятих років двадцятого сторіччя, як вони вчинили з поляками, там, чехами, з усіма іншими. І це все якимось чином відображається на нас. Ну, тобто, та, да, ну не можна так, от, типа, в принципі, що це некрасиво.
Угу.
Не можна. Ми живемо в двадцять першому сторіччі, це некрасиво, так? І все це перетворюється в, в типа, господа поссорились, а, типа, кто-то друг друга не понял. Ну, типу, як зараз буде виглядати? Як зараз виглядає як трактування Трампа? Значить, Путін виставив умови, Байден сказав, да пофіг, блін, <laughs> хочеш напасти на Україну, нападай. Путін такий, йо-майо, якщо я зараз не нападу, він буде вважати мене слабаком.
Якщо нападу, невідомо, що далі буде, так? Ну добре, я не хочу виглядати слабо. Він напав. Байден такий, а, значить, ти такий дурний, що все ж таки пішов по на такому шляху, да? Ну, то добре, ти розумієш, що для нас ці шістдесят мільярдів, які ми дамо Україні, взагалі нічого не вартують, так? Для тебе це пере, перенапруга буде серйозна, так? А вони ще не здалися Україні. Українці ще виявились такими, таким народом, ну, взагалі супер. Взагалі супер. Потім приходить Трамп і каже, йо-моє, а що це відбувається, так? Можна ж було просто сісти, домовитись просто. Ну, ну з його точки зору, що, що Путін, Путін що хотів? Путін хотів Донецьку, Луганську область, він каже, забирайте.
Угу.
Забирайте, нащо воювати?
Ну, ні, да так, так, так.
Ну, а не так, що? Ну, Путін же, Путін все одно отримав це. Ну, з точки зору, я кажу, з точки зору Трампа, так?
Я тобі скажу, що...
Ось, пройшло три роки, ми зараз обговорюємо Запорізьку і, е, і Херсонську область, про які взагалі мови не йшло, взагалі, в принципі, мови не йшло. Так? І, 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 е, і що? Ну, от з точки зору, ну, от він, він от, типу, бізнесмен. Тобто ви все одно прийшли до, до ще гіршого результату, але через купу витрачених грошей, витрачених життів, зруйнувань і все інше. Все одно питання Донецької і Луганської області, воно, ну, зрозуміло, що навіть не обговорюється. Це залишається за Росією. Тут, тут вообще, взагалі, це він про якусь про станцію там сказав сьогодні, да, чи вчора.
Так, е... я щось не зрозумів, Олексію. Вчора.
Ну, це про, про Запорізьку. Тобто, я так розумію, це єдине, що ми можемо на взагалі, в принципі, і то, не знаю, там на що обмінювати, так, це єдине питання, що нам, можливо, поверну, повернуть, повернуть, е, от,
Транзит газу. Транзит газу.
ну, ні, я кажу зараз про територію, територію.
Я тобі кажу, на що нам можуть віддати Запорізьку АЕС. На транзит газу.
Ну, так.
Я просто кажу, <laughs> от конкретно на транзит газу.
Ну, це не обмін територіями.
А і ніякого обміну території в тому вигляді. Дивись, я...
Ну, от, от я, і все. Ну, так от, ну, скажи, так от, кажу тобі, логіка Трампа.
Нам треба пережити Трампа, от і все. Я вважаю так. Я вважаю, що, ну, моя, мій прогноз такий, що американці повернуться, але це буде не зараз.
Американці повернуться, але це буде не зараз, не сьогодні.
І тому нам треба пережити наступні чотири-п'ять років. І бажано, щоб ми були не на сцені в якості акторів.
Ну, ти так от, ти, от, от, от ти вийди так зараз людям і скажи, ні, та я розумію, я кажу, ну, от коли станеш верховним головнокомандуючим чи кимось таким подібним, скажи таке людям.
Я це кажу постійно. Не дай Бог. Не стану.
Люди такі, ну, типу, знаєш, погодяться. От зараз, от, от, це треба сказати десь буде через місяць, коли людей вже взагалі вже почнеться, вони вже будуть купувати собі путівки а, в, в Туреччину і, ну, і там, не знаю, думати, як там про, про огород свій в, в, в Запорізькій області. Ну, тобто жити вже тим життям, яке вони хоч мріяли жити всі ці три роки, так? І тут ти їм кажеш, виходиш такий і кажеш, ну, нам ще треба пережити Трампа, Тобто це чотири роки війни.
Ні, я не сказав тоді.
По-іншому пережити не вийде.
Ні, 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 Олексій, я не це мав на увазі, я не про війну казав. Я казав, що взагалі тактика України, по-хорошому, має полягати в тому, щоб зараз петлять. Не давати ніяких конкретних обов'язків і петлять, петлять, петлять. Путін теж не вічний, як би там не було.
Зрозуміло, понятно.
І просто петлять, ні на що не погоджуватись. Я впевнений, що у нас буде шанс повернути свої території. Не зараз, так потім. Петлять.
Проблема, що петлять нам дуже важко буде. Це поки що добре, що, що все ж таки нам понад... що щось надавали, щось ми виробляємо, щось тримаємо, да, поки гроші є, так?
Поки гроші є.
А, ну дай Боже ж, що Європа оговтається, блін, найшвидше.
Щоб давали далі? Ну, вроді як оговтується.
Просто поки вона буде оговтуватись, розумієш, нам прийдеться петлять. А ці петляння, ти думаєш, що в Україні нема сил, які, які, ну, скажімо так, скажуть Трампу, Дональд, так би мовити, Фредович, ми все зрозуміли. Що нам, що нам треба зробити, так сказати, щоб,
Стоп, що?
ну, щоб задовільнити ваші всі, так сказати, потреби і так далі.
Так, ні, стоп. А які у нього бажання? Тобто рідкосноземельні метали?
У нього бажання, у нього, щоб все, щоб тупо, блін, щоб погодились максимально на російські умови. Ну, мається на увазі, щоб проблем не було з Росією. Те, що він Росії буде викачувати з неї, зробить, використає в своїх інтересах, але йому ж спочатку треба ж на удочку зловити Путіна, ти розумієш? А він не такий простий, що отак от просто зловитися, так? Йому потрібно щось таке велике націпити на, на цю, на вудочку, щоб він, щоб він клюнув все ж таки. Тоді, бо що тоді гра не має значення. Тоді все те, що він зробив, це не має жодного значення.
Моя версія така, що не, так не буде, як ти говориш. Е...
Я не кажу, що так буде, я кажу, що це один з варіантів, так би мовити, що таке можливо. Я, я, я взагалі боюся найгіршого варіанту, що це, що все те, що ми думаємо, що не відбудеться, що воно все відбудеться. Що Путін, всі думають, що він не погодиться, він погодиться.
І що?
І, і потім погодиться на, на більш-менш на нормальних для нас умовах, так? І тоді почнеться справжнє випробування. Тоді ми вже, тоді, знаєш, зараз все можна пояснити, ми все можна пояснити. В цьому винуватий Путін, в цьому винуватий Трамп, в цьому винуватий Байден був, в цьому винуватий Меркель. І ми постійно, ти розумієш? А коли встане питання, що, а що, ну, ну ти розумієш, про що я, да?
А ви що, да? Ну, да, розумію.
Що наступне питання, коли, а от, а коли не буде винуватих? От що? Тому що, як ти мовити, отримати шанс, це раз на сто років буває, так? А от просрати його, це можна, це настільки, настільки...
Ну, ми вже не просрали його. Олексію, я так скажу, ну, ну, уже не просрали в тому вигляді, як, як собі уявляв Путін у двадцять другому році.
Я вважаю, що оце тут я, тут це не, це не моделювання ситуації, це я дійсно так вважаю, що а, найбільше загрози, просто вони не будуть пов'язані, слава Богу, з великими там жертвами, а, загиблими і тому подібне, це а, Це початок, початок, оцей період, коли Європа буде ще, ну, скажімо так, нарощувати якісь об'єми, так?
Угу.
І коли в нас почнеться, ну, так зване мирне життя. Це буде величезне випробування для України.
Це факт. Добре, дякую тобі дуже за розмову. Як завжди, друзі, зарядік бодрості вам в п'ятничний вечір. Я думаю, може, Олексій працює просто амбасадором якогось алкогольного бренду, і, ну, але він не говорить якого, на жаль. Але те, що після його ефірів хочете пойти бухнути, це факт. Ну, таке, друзі. Олексій, це тобі, кстати, ідея е- комерційна. <laughs>
Да уж.
Добре, дякую, що слухали. Не забудьте, друзі, задонатити на Сили оборони, тому що інших у нас нема, друзі. І це наш єдиний і головний гарант безпеки. Запам'ятайте це. І той, хто вам скаже, що треба зменшувати збройні сили, треба зменшувати витрати на них, от це і є ті люди, які є вашими ворогами, прямими, які хочуть вашої особистої загибелі.